Всем привет, с вами Деня. Сегодня мы будем обозревать мод на ботинки. Оці ботинки добавляють літучість. Якщо тут набереться 200, то ми впадемо. Ну і більше. Так, 300. І так вбиватися хоть надо. Так, дальше у нас ботинки ці. Вони нічого не добавляють, це просто для защиты. І дальше йдуть, вони добавляють живучість. І безконечність. Ну, цей обзор мода не буде такий великий. Тепер у нас пригучні. Даже якщо ви в воді стоїте, то все одно ви пригаєте. Стоїте на місці, воно собі пригає. Далі у нас огнестойкость. Якщо ви, наприклад, в піщері і у вас лава, і ви не можете пройти собі, проходите. Далі у нас оці. Це скорость. Така прикольна скорость. Быстро дуже. Так, тепер у нас ідуть подводні. Ви йдете по воді, і у вас льод ставиться під ногами. І ще й зелля невидимості. Зараз подивимося, як це буде. Невидимость. І п'ємо. Чого не добавили? А, ну конечно. Собі йдете. Заходите то, ту, ту, ту.